Пане Рефате, от нині вже 10 років, як Росія окупувала Крим, і от з якими думками ви зараз, так, от пройшовши шлях без Криму, якими були ці 10 років окупації Криму?
Ну, це важко зараз спробувати сформулювати всі відчуття, якими ми живемо, але думаю, що правильно буде, якщо я скажу, що кожного ранку я думаю про те, що повернення незабаром, це правда. І оці 10 років я живу поверненням. Я впевнений, що цим живуть всі кримські люди, які зараз опинилися за межами окупованого Криму, але для нас набагато важніше і болюче цим живуть люди, сотні тисяч людей в окупованому Криму, що завтра буде звільнення.
10 років це були для вас 10 тяжких років без Криму?
Ну, не бути у себе вдома, на своїй землі, не бачити всіх своїх рідних людей і, в першу чергу, маму. Моїй мамі вже 92-й рік. Вона, слава Богу, жива. Вона жодного разу не виїжджала з Криму, з окупованого, бо боїться. Вона мені каже, не змушуй мене, бо я виїду, помру, і мене поховають десь там, не в Криму. Вона боїться, що я весь час хочу, щоб вона приїхала до мене. А вона каже, ні, тоді її не пустять назад. І це людини, яка в дитинстві була вигнана з дому сама зі всім кримсько-татарським народом. І десятиліттями жила у вигнанні, там виросла, одружилася, народила дітей і потім повернулася до Криму. І тепер вона боїться, що це все може повторитися і для неї. І такі відчуття у багатьох кримських татар.
Це скільки років ви не бачили маму?
10 років буде. 10 років буде в червні. Я був викинутий з Криму на початку липня 2014 року.
Як згадуєте ті дні, коли росіяни почали анексовувати Крим, і, можливо, є речі, про які ви зараз жалкуєте, можливо, ви думаєте, що ви зробили трішки по-іншому, так, коли були ще в Криму?
Ну, якщо говорити, що я робив би трошки по-іншому, можливо, я більш наполягав би на необхідності прийняття жорстоких рішень і нашими українськими посадовцями, і, можливо, спілкуванні з представниками іноземних держав, зокрема послами. Тоді ми Всі говорили про те, що буде знайдений якийсь шлях, щоб розв'язати ту кризу, як тоді це визначалося. Але я не думаю, що я би зміг би прийняти якісь практичні заходи, щоб зупинити ту агресію. Я би, як і тоді, не кинув би людей без зброї проти цієї орди російських військових. Я би не зміг цього зробити. У нас не було ані зброї, у нас нічого не було.
Угу. А коли ви зрозуміли, ну, будучи до липня, так, ще в окупованому Криму, це весна, літо, коли прийшло розуміння, що Росія це надовго затримається в Криму, тобто не на день, не на два.
Ні, я тоді не думав, що вона довго буде в Криму, ну, принаймні ці 10 років, оскільки я, як і всі члени Меджлісу кримськотатарського народу, намагався весь час бути зі своїм народом, бо люди дуже на нас дивилися. Якщо, не дай Боже, ми би виїхали би за межі Криму, то люди би також стали би покидати Крим. Ми не могли цього допустити. Але іноді я виїжджав на відрядження в квітні, здається, один чи два рази, і в червні. І мене вже не пустили після того, як я повертався з парламентської асамблеї ОБСЄ, яке проходило в Баку. Я виїжджав тоді. І чому в мене не було такого усвідомлення, що росіяни надовго, чи окупація надовго, оскільки на всіх міжнародних майданчиках вже почала розгортатися протидія проти Росії. От на тій сесії в Баку була схвалена так звана Бакинська декларація, де всі дії Росії щодо вторгнення на українську територію були оцінені як порушення всіх 10 принципів, на яких створена Організація по безпеці Європі. І були заклики до жорстоких санкцій. Я не уявляв тоді, що світ за такими дуже, знаєте, звучними такими гаслами і голосами, він насправді аж до 2022 року, до повномасштабного вторгнення, що світ виявиться таким беззубим. У мене були, як і у багатьох людей, великі сподівання на міжнародну спільноту, яка, усвідомлюючи, яка загроза нависає не тільки і не лише над Україною, а над іншим, ну, цивілізованим світом, що міжнародна спільнота буде приймати такі дуже рішучі кроки, але цього не сталося.
Угу.
Я десь так відчуваю, знаєте, коли ви виїхали з Криму в Європу, так?
Так.
В Європу це, мабуть, було таке враження, що от я візьму зараз козирну карту і зіграю проти Росії.
Мені здавалося, що треба просто дуже, ну, дуже їм пояснити популярно, щоб вони зрозуміли.
Десь так?
Мені здавалося, що вони не усвідомлюють дійсно рівень загрози. І коли я пам'ятаю один із таких емоційних моїх виступів на комітетах Європарламенту, я говорив про те, що, і ми вже в цьому переконалися, ми побачили, що сподівання на протрезвління російського суспільства, вони марні, що російське суспільство не зможе змусити свій уряд прибрати війська з території України. І я, виступаючи, говорив: не втрачайте часу на переконання російського суспільства на демократизацію. Це сотні років, і ми тоді вже не доживемо до цього. І не думайте, що ви умовите Путіна, я казав. І третє, я казав, краще знаєте що, давайте візьмемо його за одне місце настільки міцно, що, вибачте, не його, все його оточення найближче, от тих олігархів, давайте так міцно їх візьмемо, щоб вони самі змусили Путіна, якщо треба, щоб вони його скинули. І хтось з депутатів мені каже: давайте трошки розіжміть руки, бо їм, ну, може, там так боляче. Я сказав, їм ніяк ніколи не буде боляче. Я тоді подумав, що за цими такими півжартами є, просто розумієте, є побоювання загострити ситуацію. Західні політики весь час уникали прийняття тих рішень, які тоді були б більш ефективнішими. Я коли зустрівся на одній конференції тоді вже колишнім президентом Франції Оландом, і він, виступаючи, сказав такі речі, що я здивувався, бо коли він був президентом, ми благали його це здійснити, він уникав. А тут, вже не будучи в статусі президента, він на цій конференції, це було в Варшаві, говорить про те, що маємо погодитися, щоб зупинити Росію, треба оголосити абсолютне ембарго на енергоносії з Росії, каже президент Оланд. Але я потім взяв репліку і сказав, чому ви це не підтримали, коли були президентом.
І ви поїхали з Європи розчарований.
Ну, ні, ну Європу ж я приїжджав на якісь робочі моменти. І мене викинули в власну державу. Тобто я з окупованої частини України, з Криму, мене просто не пустили на адміністративному кордоні, коли я в'їжджав на Чонгарі, і повернули назад. Перед тим, правда, приїхала та, яка називається, чи називає себе прокурором, називала себе прокурором Поклонська. Вона зачитала мені повторне якесь попередження, пішла виписувати ордер на арешт, але в цей момент під'їхали ФСБ, в них було інше рішення, і вони мені зачитали заборону на в'їзд на територію, як вони вважають, Росії.
А що думаєте, наскільки взагалі Росії вдалося зафіксувати руський мір в Криму і в головах кримчан, українців, кримських татар?
Дивіться, тут це дуже тривала розмова. І ця розмова про десятиліття і десятиліття руйнування чи спроб руйнування, та і спроб, і руйнування української свідомості. Це коли ще за часів російської історіографії, потім радянської історіографії, голови людей вбивалися певні такі стереотипи щодо походження слав'янських народів на території колишньої Російської імперії чи СРСР потім, щодо єдиного, триєдиного, чи як вони говорять, народу, да, що є єдиний руський народ з наречіями білоруським, українським. І багато чого іншого. За роки незалежності української держави ці наративи, вони нібито змінювали форму, але по суті залишались тими ж самими. В Верховній Раді України могли створюватися між парламентські асоціації, там православне якесь там об'єднання православних депутатів, якісь були партії. В Україні були партії за Путіна, політична партія, яка була зареєстрована, я пам'ятаю, це кінець 1990 років. І, зрозуміло, це абсолютна монополізація чи абсолютне подавлення українського інформаційного простору російською ну, продукцією по всіх напрямках, і особливо такої розважальної. Це фільми, якщо там, значить, боротьба за справедливість, це браві російські солдати вбивають чеченців, якщо вони борються з терористами, це якісь ісламські, чи якісь мусульмани. Якщо вони роблять такий топовий фільм, а за Севастополь ви ответите, брат, фільм, да, чи два, як він називається. Тобто це все запускалося в голову людей і вбивалося як цвяхами, розумієте, все це десятиліттями. І коли вони Захопили частину нашої території, в якійсь мірі їм було легко переформатовувати свідомість тих людей, які до цього вже були готові. Треба було мати дуже сильне щеплення проти російської пропаганди, щоб утриматися перед цією такою нахабною, брутальною і масовою от пропагандою, яку вони викидували на голову людей. І тому, коли мені іноді говорять, ну, нібито так, знаєте, ну, посміхаючи, а чому такі кримські татари розумні, що вони такі природні русофоби? Я кажу, слухайте, просто ми пам'ятаємо те щеплення 1944 року, і ми знаємо, у нас колективна пам'ять. Дуже важливо, щоб у кожній нації колективна пам'ять завжди залишалася чистою, незамараною, не привнесеною всім цим брудом ззовні. Вони загадили колективну українську пам'ять, і для цього знадобилися оці випробування, і слава Богу, зараз ми виходимо от з того стану.
Я хотіла вас запитати ще про саміт «Кримська платформа», наскільки він став взагалі дієвим і важливим у кримському питанні, ну і чому був потрібен такий формат діалогу, яке стоїть завдання для спільнот?
Ви знаєте, є такий український підхід у справах, що маємо робити те, що маємо робити, а іноді, що можемо робити. І я просто завжди кажу, дякувати Богові, що ми у 2021 році, у серпні, провели цей установчий саміт Кримської платформи. Ми ж тоді не вірили в те, що в 2022 році, 24 лютого, оце буде повномасштабна така агресія, вторгнення. Ми про це, можливо, думали, але не вірили. І те, що відбулося така певна консолідація міжнародної спільноти за півроку от до такого зростання, переформатування цієї війни, це просто от така, знаєте, Божа допомога нам, бо <clears throat> я поясню зараз чому. На тому установчому саміті ми схвалювали так звану декларацію цієї платформи, і там за вимогою низки дуже поважних, потужних наших партнерів ми були вимушені записати, що повернення чи відновлення державного суверенітету України над Кримом буде відбуватися у мирному діалозі з Російською Федерацією. Там написано так. Але прийшло півроку, і оці бомбові, ракетні, щоденні, масові обстріли і смерть тисячі українців, зруйновані Буча, Гостомель, Ірпень і інші міста, вони Вони відкрили очі нашим західним партнерам, і вже у серпні 2022 року, коли вже другий був саміт, тоді всі говорили про те, що будуть допомагати зброєю, що військове звільнення і без Криму ця війна не завершиться. Це говорить за те, що ми тоді з створенням Кримської платформи підготували себе і міжнародне суспільство до погіршення ситуації, не знаючи, чи відбудеться таке погіршення. В цьому це є плюс Кримської платформи.
Угу. Яким ви бачите шлях повернення Криму і вигнання Росії з Криму?
Дивіться, тут можна вибудовувати різні прогнози, але, як на мене, правда полягає в тому, що будуть реалізовуватися ті варіанти звільнення, які будуть найбільш такими доцільними під той час, який набуватиме на той час от хід війни.
Тобто, в залежності від обставин треба проявляти гнучкість, так?
Да, так. Ні, я просто не виключаю, розумієте, ну я, скажімо, не виключаю, що з наближенням Збройних сил України до Кримського півострову буде відбуватися певна дезорієнтація політичного керівництва Росії, бо сама загроза втрати Криму для них це є такий дезінтегруючий такий фактор, дезорієнтація, а можливо дезінтеграція території. До речі, ми з вами тут говоримо, буквально годину тому Верховна Рада України схвалила постанову, де підтримала право інгушського народу на самовизначення і побудову власної держави. Подібний документ був схвалений рік тому щодо чеченців. Ми бачимо намагання поневолених народів Росії щодо власної долі на території Росії. Отже, підходять, ну, не підходять, вони, звільняючи Херсонську область, наближуються до Криму. І тут можуть бути різні, ну, по-різному відбуватися події, і в тому числі в самій Росії. І я не виключаю, що ці події, якщо вони будуть відбуватися в Росії, вони будуть сприяти, ну, без такому, можливо, без зайвих бойових дій звільненню Криму. Але може піти все по-іншому. Можуть на місце Путіна прийти ще більш радикальніше налаштовані російські нацисти, і вони можуть спробувати захищати Крим. Тоді на перший план виходитимуть військові дії.
Я думаю, що ви багато про це і думали, і думаєте, от з чого би ви особисто, коли буде така можливість уже, почали реанімацію українського Криму після оцього російського чобота? Ви особисто.
Ми багато про це зараз говоримо і майже вже виписали дуже таку логічну стратегію когнитивної деокупації Криму, але зрозуміло, що на практиці все буде відбуватися набагато проще. Я думаю, що найголовним для нас всіх це буде сфера взаємовідносин між державою і громадянином на звільнених територіях. Держава не може поводитися як абсолютний суддя по відношенню до громадян, бо свого часу вона не змогла їх захистити. Але держава і не може всецільно всіх вибачати, якщо серед них є ті, які здійснили злочини проти держави української, проти прав інших людей. І тому мають бути дуже чіткі правові механізми, щоб всі люди, які і далі житимуть в Криму, щоб вони просто знали, що в їхніх взаємовідносинах з українською державою на першому місці це законність і справедливість. Це для мене це дуже важливо. А все інше воно потім піде. Ну, зрозуміло, що якщо держава зможе встановити ці принципи, то люди всі, хто житимуть в українському Кримові, вони мають підтвердити пріоритетність, верхність української держави. І жодних, вони абсолютно будуть вільними в своїх поглядах, намірах політичних, поведінці, але ми ніколи тепер не допустимо, щоб хтось хоча б словами виступав би проти незалежної України. Цього вже, я думаю, що ми цьому вже навчені. Навчені ані в Криму, ані в Полтаві, ані во Львові. Ніхто, жодна людина не матиме права говорити, що він проти незалежної України. Він може бути проти, це його право. Будь ласка, кордони відкриті, від'їжджай туди, де тобі більш комфортніше.
Дякую, пане Рефат.